Та ти шо? Коротше, я вже приїхав на ПРОТАС, я тут був на контрійнику. Воно, воно пече. Треба додивитись цей відос до кінця, щоб побачити дуже класний завал.
Да, так що підписуйтесь на Владіка, диві- ставте лайки, на мене можете підписатися.
І на Шатоху теж підписуйтесь.
І в кінці буде саме цей завал. Все, пока.
Так, мені треба приїхати ось в дуже цікаве і прикольне місце. Ось воно. Опа. Зараз я буду дивитись, що там є, і може собі щось украду. Але треба щось класне вкрасти, щоб пацани ще нічого не побачили. Так. Що відбувається? А чого так тихо? Де музика?
Музика?
Ну да. <laughs>
Закінчилась. За довгоочікуваним велосипедом.
Да. Оп. Та ти шо? Ще ця штука циганська. Це ж він?
Конечно, шість тисяч.
Шість тисяч.
Ой, шість.
А.
Ой, сто сорок, ну.
Хто із них?
сто сорок шість тисяч.
Хорошо. Зараз будемо пробувати, що воно таке велосипеди з подвісками.
Заднє треба подивитись там, наскільки е, треба його качнути. Ну, зараз я попробую підкачати.
Так, що, вийшло?
Да, переднє є. Заднє хочу подивитись, скільки тут. Заднє він так новий.
Ні, ну я відчуваю, що він якось...
Він жорсткий для нього. Він під його вагою не буде відпрацьовувати.
Ух ти, глянь.
О, прилипає. Та ні, подвеска все чітко працює. Класно.
А це?
А,
Блін, я, короче, відос знаходив, тип бере отак велик, якось за плече закидає, відпускає просто раму, тримає за сідло, він так тум, падає на переднє колесо.
і все?
Не бачив? У мене просто вже вся стрічка подвісами завалена. У мене шосери взагалі зникли з поля зору.
Да? Блін, я ще не заходив.
Отак.
Все, прилип.
Да. Дивись.
Пісня.
От. Вообще без отдачи.
One forty. Та ти що? Це ж на кофе, а це ж кофе, це ж велик для кофеїна, диви.
А, Коля.
Знаєш чого?
Чо?
Ти їдеш, та є кава. Дивись, раз. Два. На шосері так не вийде.
Не?
Я коли їду за кавою, я закриваю салфетками дирку в чашці.
А, ну да. Так таки хуй можно, так легче еще.
Ну да. Походу, зараз було багато.
А ти що, так спускаєш?
А?
Ти що, так спускаєш?
Ну да.
Там же є спеціальна
Я вас прошу.
А все вона.
А, да, я забув. Чого я не користуюсь її?
Я це вставлять буду.
Merida концепт
А, да. Тьфу, блин, холера мать её. А я, кстати, чітко спустив, ровно сто п'ятдесят.
Блін, це ж мені теж тепер такий насос треба.
Да, це RockShox оригінальний. Топчик.
Та ти шо? Та ти шо, пісня? Ой-ой-ой. О! Слухай, це ж якщо сідло зняти, вообще прям клас.
Да.
Я таки поїду. Блін, велик пушка. Тут стільки класних нюансів, що, мабуть, ні в одного гревела, ні в одного шосера такого немає. Прям, ну, оці такі кайфа-детальки. Коротше, дивіться. По-перше, у нас отут є вже захист, який сюди болото не попадає, відповідно, лінк у вас буде чистий. Е, що ще? Отут, отут лінка немає, але при цьому все перо, воно як амортить, да?
Звичайно. Воно все буде.
Щось робить, да? Класно.
Конечно.
Амортизує.
Да, перекидка ще до плюс просто буде ланцюг там.
Ну, і ще в нас є класні штуки. Ось така штука. Сюди можна на ремінець прикрутити запасочку, можна сюди прикрутити ремку і не возити це з собою.
До, да, додаткову запасочку. І ще тут класна штука.
Ану.
Для всяких плюшок є бардачок додатковий.
Опа. Ну це треба мультитулом, да, відкривати?
Да, мультитулом відкривати. І...
Бардачок.
А мультитул завжди з собою є під рукою. Тому
Так, це ж у Merida є під седлом е, ось такий ось мультитул. Він малесенький, дуже зручний. І ось тут можна відкривати мультитулом бардачок оцей. Ну і що? А, я поняв, отак. Ні.
там треба підійти. О!
Оп! Карбончик.
Да, багато.
Отака от заглушечка. Прикольно, да? Це би всім великам таке.
Клас. Це просто ідеально.
Клас.
Мультитул у нас тут під сидінням.
Так, а що ще є прикольне? А, висота.
Підблоківська пляшка.
Висота відкривання підсиділа налаштовується. Фідлоковська фляжка.
Воно тут збудоване.
Це ж у Merida. У Merida, дивіться. У Merida колаба з фідлоком для того, щоб на їхні велики ідеально ставали пляшки.
Да. Просто.
А ну ще раз, ще раз. А ну.
Оп.
А ну. Та, ху-ху.
Красота.
О, оце велосипед. Оп.
Поїхали катати. Оп. Я так не вмію, але треба навчитись буде по-любому. Ну що ти, голова, скажеш, як ти ПРОТАС?
Та класна тема, тільки треба в топталках їздити, а не в контактах, як я, бо я оце, дивись, вже
Їздив ото весь день з вами. Не закінчилось. У вас уже закінчилось, а мене ще ні. Я що спитав,
А мене один лишився сьогодні.
підошва, підошва вся в глині, я в глині. Ліс.
А ти хіба не любиш глину помісити?
Ну, твою.
Мою глину? Е, коротше, я вже приїхав на ПРОТАС, я тут був на контрійнику, на контрійнику тут, ну, можна покатати, але треба мати дуже гарний скіл і сідло опускати вниз або знімати сідло зовсім.
Що? Да, нормально. Да, без седла зручніше.
Да, воно виходить контактним. Коротше, зараз попробуємо покатати траси, які я зможу проїхати.
Це сам був твій, Бодя? А це стоковий був?
І будемо пробувати і показувати вам, що, що тут взагалі є, куди ви, куди ви приїдете.
Е, ну, я його купляв, да. А, окремо. А, це карбоновий же хант, так?
Ні, таке в зборі.
Ні.
Алюмінієвий.
Це алюмінієвий хант? А, я думав, що...
Алюмінієві ханти.
Ти знаєш, що це значить?
Р Ф?
Да, реальний feddos.
Реально да.
Так я, получается, на спонсор Сереги.
Да. Та я, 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 я теж бачу.
Не, не піду.
Я думав, що ханти тільки карбонові роблять.
Ваш, е, ваша покатуха починається з того, що ви приходите в цю рампу. Вам потрібен отакий пропуск. Купляєте або кількість годин, або я купив тринадцять спусків. Цього, в принципі, вистачить на день, мене ще сім було. двадцять спусків виходить, чи що? Ну так, да, двадцять спусків. Ви їх можете використати в будь-який інший день. Підійшли, пікнули. Я лівша, тому мені зовсім незручно, тому що велик має бути з правої сторони. Вас підчіпляють отакою балабухою. Зараз я вам її покажу. А, зупинили його, да? Зупинили підйомник по якійсь причині. Хоп. І отак вас підйомничок буде піднімати. Може, ви пару раз перших там... Ну, упасти ви не упадете, але я думаю, у вас просто ця штука злітає. Будете йти пішки або вниз знову спускатись.
А тепер отак, дивіться, доїжджаєш до верху і робиш отак. Оп.
Богдан, Паша, я і потім ви. Да, давай. Погнав, Паша. Так, їдемо іншу синю трасу, котра раніше називалась зелена.
Хе-хе.
Еге.
Ну, блядь, поїхали, похуй.
А, не можу встібнутися. А!
О! Тоді я трошки пропущу. Це я отак легенько. Це згодом. Оп, тут я колись впав. Я проїхав синю трасу.
Понял, на гряді трошки так подкинув.
Синя траса на оцьому.
А може я спробую, як я проїхати?
Отак. Да, пожалуйста. Тоді я на цьому попробую.
Ну, конечно.
Короче.
Може час.
Хорошо. Короче, синя траса, про... ну, я іду, ви дерева ці, ну, блядь, хвилі оці дерев'яні проїжджали.
Ну, на Шори, да.
Давайте очередь, ще раз, ще раз.
Я трошки так, поки на, на подсикі, поняв, на такому.
Яку синю? Цю чи цю?
А, ти типа мостик не їхав?
Давай уже. Давай.
Мостик поки не їхав, я, ну, трошки так ссався.
Покатати.
А?
А не старався, ні? Покатати на
Сратися потім буду.
Круче, блядь. Давай на круче.
Суть, типу, в тому була, що я перші рази я їхав тільки зелену, мені було, блядь, страшно.
Поїхали синю.
О, я поїду отуда синю щас оцього.
Погнали другу синю зараз.
<coughs> Вона...
Друга синя класна. А що ти без води?
Так вон вона.
А.
Просто понимаешь, ну, понимаешь, Merida робить, ну, з Фідлоком колаборації.
Lightweight! А, вона сразу з фідлоком продавалась?
Да?
Да, да, да.
В натурі?
Да? Ну дивись.
Охуєть, прикол. Не, ну бачив, да, що вона інтегрована. Клас.
Чотири фляжечки Фідлока дома.
Він у нас, блін, у нас в рік стояв в магазині у нас.
<laughs>
Щоб ще більш нікого з Cannondale мене обіжати. Ага, є.
Е, Владик, хочеш прикол?
Ну.
Дізнався класний прикол.
Щоб в тебе на носках Cannondale написано.
Ні, подожди, не перебивай, блядь. Як називається підйомник, котрий не працює?
Подйобник.
Підйомник. Пора-барабам! Fucking контакти!
На контактах зараз шатоха трошки. О! О! Фух, як мій секс, тринадцять секунд з половиною. Уі. Обережно.
Опа! Бля, я надеюсь, він ребра не зламав, нах.
Сядь, може, посиди.
Грудину перебил, походу.
Блять, камера в порядку, заебись.
Так а що ж не буде, вона, глянь, багнюки набрала.
Поїхали катати.
Все, живе. <laughs> Нормально?
А?
Ти дропнув чи що?
Ні-ні, він отут втикнувся, вот, він, вот, вот, він тут втикнувся, ось отут.
Вже да.
Я заснял, я заснял! Я, я сподіваюсь, камера була нормально виставлена. О, все, велик поламався вже.
Ну що, це знімати його, блядь, надо чи що?
О.
Не-не-не, не, можна. Бля, це так странно було. Я просто...
Так ти так на ровному місці просто завалився і все.
У мене... Короче, я б щось з'їхав.
Та ти просто втикнувся, чувак.
Да.
Переднім, може, гальмо трошки зажав. Блін, я так хочу оцей, блін, пригнуть. Воно, ну, воно візуально вообще лайтове.
Його не що пригать.
А?
Просто жопу назад будеш і все.
Да, да, ну, типа, воно просто стрьомно якось, понял? Так ти виїжджаєш, да, а так, типа, ну, воно в лайтове.
Перший раз. Це такий же самий, як ото там ти казав, що просто залітаєш собі easy.
Угу. Опа, це пацани червоно їздять.
Блядь, він охуєнно їздить, це пиздец.
О!
Все, капець, ля, все, ограничитель заважає, хіро знає, як тепер поставити назад.
Все грязне, блядь.
Короче, я після нього.
Бо я розумію, що його
Просто нічого не роби, головне не гальмуй.
Влад, скільки? Три хвилини казав спуск?
Скільки? У мене три було.
Е, минута сорок дві.
Спуск?
Півтори хвилини, короче, да.
Ні, підйом зі спуском.
А.
Якщо собака була, залізала.
Дивіться, якщо ви упали на протасі, де завгодно, якщо ви упали, падать взагалі не треба, використовуйте захист, шоломи і все. Коротше, блядь. Дивіться, є така штука, називається е, рідкий, як? Пластир.
Пластир.
Рідкий пластир, як він працює?
Как называется в медицине подобное поведение?
Ми його питаємося відкрити. Тримай, оце тобі. У нас є рана. І прямо на голу рану отак от робимо. Воно, воно пече.
Блять!
Да, воно пече.
Єба! Ой!
А що, в очі попало?
Ні. Це щоб сльози не було видно.
Тихо. Воно сльози теж запечатає. І тепер давай почекаємо, поки висохне, я покажу, як воно загоює рану. Не загоює, а заклеює рану. Хай сохне трошки.
Запах як на
Так виглядає спрей, коли він засох. Рука покривається плівкою. Ну, ось, якщо ви, якщо бачите, ось вона така плівка. Оп-оп-оп. Рана засохла. Тобто в неї вже нічого не потрапить. Можна купатись, можна її мочити, а якщо ви захочете віддерти, ви її будете як це, коли шкура згорає, можна такими шматочками віддирати. Так що цей спрей, він дуже маленький, я його рекомендую купити і возити з собою в аптечках. Але по-любому рану потрібно прочистити перекисю, продезінфікувати хлоргексидином, а потім уже тільки наносити спрей на рану, коли вона повністю висохне. От тоді можна. Акуратно катайте.
Я думаю, за тобой поеду.
Реп!
Рок.
Видишь, что делают налокотники, блин?
А, а без них і не упав би, мабуть, ні разу.
Да, охуенно прям. Да не, впал.
Видишь, Саша, были бы у тебя?
Я не нашел.
А як ти упав?
Я прыгнул вот этот трамплин на третий вылет. Лечу просто, вижу Паша подо мной уже, понял? Я просто вперед в корень улетел и упал.
<laughs> Нормально.
Ну, круто.
Типа пів кілограма болота. Шатоха, що случилось з Канондейлом? У нього колесо пропало. Спочатку немає вилки, потім колесо пропало. Шатоха кудись пропав. А де, де Шатоха? Де, де, де Шатоха дівся? Що в нього за велосипедом?
Класс, <laughs> всіх видно.
Паш, ты снимаешь Влада?
Я снимаю на.
Камеру убрал на!
Ну, подивись на мене. Подивись на мене.
Морталі, сальто морталі буду робити. Обережно, обережно. Стоять, стоять на спуск. Стоим, стоим.
Блять, блять, блять.
Тихо, Саша, тихо.
Держусь.
Я не упав, все нормально.
Нормально? Живе? Їду прям за мами в колесо чітко. На трамплінчик будеш плигати чи ні? То треба сюди було. Плигати будемо?
Ой, господи, допоможи.
Вона охеренна, охеренна. Тільки трошки дистанцію тримайте, тому що є моменти, де піднятися треба трохи. Тут, да, типа. Ну і все. Диви. Ось зараз тут. Зараз акуратно, під укіс, диви направо, зараз направо ходи, направо.
Сразу тут?
Да, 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 хорош, давай. А я сюди.
Ебанут.
Да хуйня, блядь, там ваша червона траса!
Конечно!
Изи вообще!
Клас, да?
Фу, ну чилі, чел, я думав, буде гірше, да.
Кайфово.
Ну, во-первых, все. Фух, але, ну, типа, прям такий, прям ре- ре- реально різкий класний спуск.
Я ж казав, а якщо ти поїхав би на контр, о, там би ще емоції були б інші.
А, по, по великому, типа?
Там, де я поїхав, да.
Фу. Ну, я думав, буде гірше набагато, понял.
Так, а якщо наступний раз треба тепер так. Тому що побачиш, офігенно.
Ну, Шатоха вирішив бути сьогодні космонавтом і зробити самий жорсткий завал.
І улетів сьогодні тупо в обрив. <laughs>
Даже мій, даже мій завал був таким трошки.
Та то, то вообще ти по дитячому впав.
Чисто подих собі дав камери, щоб вам весело було дивитися під бутерброди. А Шатоха,
І у мене, в принципі, тільки пару царапок на руці і все. Ну, ну пав, пав.
ну ти на камні, ну ти фартовий, поняв? А тоді фартовий, це пура.
Трошки. Треба золоту.
Треба золоту. Ми її можемо анодірувати.
Мені щось кажеться, що
Якщо до вас підходить циган і каже, позолоти ручку, кидаєш його руку в гальванічну ванну, і вона золотиться. Це такий лайфхак. Коротше, е, вам зараз треба ціни показати байк-парка, щоб ви знали, вообще, куди ви приїдете і що на нам робити. Е, можна приїхати на контрійнику, але на контрійнику буде вам так. Трошки тяжко. Єдине, що сідло треба буде повністю спустити. Е, По цінам ви можете взяти те, що я собі беру, тринадцять підйомів чотириста п'ятдесят гривень, плюс карточка двадцять, чотириста сімдесят, а абонемент чотири години, вихідні шістсот. А ви на вихідні будете приїжджати. Коротше, дивіться, така движуха. Отакі ціни. Вроді дорого, вроді недорого. Е, єдине, що точно прикольніше, чим просто жопу сидіть вдома. Коротше, головне використовувати велик за призначенням і кататись побільше. От. Фух. Скинеш мені відос, я покажу.
Це пиздец, чувак.
Доди- Треба додивитись цей відос до кінця, щоб побачити дуже класний завал.
Да, так що підписуйтесь на Владіка, ставте лайки, на мене можете підписатися.
А на Шатоху теж підписуйтесь.
І в кінці буде саме цей завал. Все, пока. Останній спуск.
Ах. Блін, який же балдеж. Я так сьогодні кайфанув тут. Це просто капець. Ух, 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 блядь. Оце так кайфанув. Оце.
Блять, на камні, бро.
<laughs> Жопой полетел. Нормально. Нормально.
Жива камера.
Та. Ой-ой-ой, жопой на камни впав. А я так їду ще пиздю. Ой, так кайфово, кажу, понял, так классно.
Я чую, блядь, по... Остання каточка, пацани, да?
Да, да, да.
Давай, ля, лясь.
Ой, блядь. Прикольний прикол, конечно. А як це, блядь, перекрутилось тут все.
Тепер райтем лучше.
Райте. <laughs> Оце так остання катка.
Чого ти упав?
Ой. Та я мене щось тут на спуску кидануло, я... О, блядь, грипсу порвал. Оп. Я вот сюда в дерево влетел, понял? <laughs> Блядь, прикол. Да нормально, нормально все. Порядок. Тікай, тікай.